За результатами незалежних екзитполів, які проводилися в Івано-Франківську та області, експерти вже прогнозують, яким буде склад міської та обласної рад. Так, Івано-Франківська міська рада нового скликання матиме сорок два депутати. Це представники «Свободи», «Солідарності», «Самопомочі», «Укропу» та «Батьківщини». «Свобода» матиме п'ятнадцять депутатів, більша половина з яких вже була в попередньому скликанні. «Солідарність» займе дев'ять крісел. І серед нових обранців побачимо забудівників, бійців АТО, заступників голови ОДА. Сім депутатів «Самопомочі» – це кандидат в мери, підприємці і забудівник. П'ятірка «Укропу» – народний депутат, спортсмен, громадський активіст, викладач. Від «Батьківщини» в міську раду потрапляє четверо депутатів, а партію У Н П представлятиме міський голова та його заступник. Щодо обласної ради, то за даними паралельного підрахунку голосів лідирує «Солідарність» – двадцять цілих дванадцять сотих відсотка. Слідом за провладною партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – п'ятнадцять цілих одна сота відсотка. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в рейтингу третя з майже п'ятнадцятьма відсотками. Також до обласної ради проходять «Укроп» дев'ять цілих вісім десятих відсотка, «Самопоміч» сім цілих дві десятих відсотка та «Воля» п'ять цілих тридцять сім сотих відсотка.